Доброго осіннього ранку, малята! Ви вже прокинулись? А настрій добрий? Тоді хочеш зі мною у гості до веселого господаря. Чому веселого? Тому що восени він зібрав щедрий урожай городини, тобто овочів, на своїй ділянці. Доброго ранку, пане господарю!
Вітаю вас, діти. Бачите, а я вже весь урожай овочів зібрав. А скажіть, чи знаєте ви, що потрібно для того, щоб виростити городину?
Звісно, знаємо, вода, тепло і світло, а головне – невтомна праця людини.
Правильно. Діти, а хочете дізнатися, які овочі я зібрав? Тоді відгадайте загадки і розкажіть про відгадані овочі. Отже, перша загадка. Був зелений і маленьким, став великим, червоненьким.
Це помідор, він червоний, круглий, росте на землі. Ми можемо їсти його сирим, робити салати, вичавлювати з нього сік.
В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі.
А це морква. Вона довга і помаранчева. Моркву їдять сирою, варять, додають до супу, з неї роблять сік.
Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа.
Ми з дітьми здогадалися, що це цибуля. Вона кругла, може бути білого, червоного, жовтого кольорів. Росте в землі, її їдять сирою в салатах, смажать, додають в супи і борщ.
І остання загадка. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Так це капуста. Тут про неї все сказано, окрім того, що вона кругла і зелена, і росте на землі.
Діти, подивіться на цю картинку. Скажіть, що ви бачите? Правильно, овочі. А назвіть їх і скажіть, що їх об'єднує.
Малята впізнали ці овочі? Цибуля, картопля, чесник, морква, буряк. Правильно, і ростуть вони в землі.
Правильно, їх називають корнеплоди. Повторіть, корнеплоди. А що об'єднує ці овочі? Де вони ростуть?
Ці овочі ростуть на самій землі або на маленьких кущиках.
Діти, ось і для вас намалювала картину. Розглянемо її. Мені б дуже хотілося, щоб ви давали повну відповідь на запитання.
Діти, скажіть, що роблять люди на городі? Люди на городі збирають урожай капусти, моркви, картоплі. Як називають овочі, які дозрівають в землі?
Овочі, які дозрівають в землі, називають корнеплодами. Якими способами люди збирають овочі? Люди викопують, зривають, зрізають овочі. Назвіть, які корнеплоди люди викопують із землі восени. Які овочі люди зривають? А які овочі люди зрізають? Як ви вважаєте, як можна назвати цю картину? Правильно, збір урожаю.
Ось ми зібрали врожай, а як нам зберегти овочі на зиму?
Овочі на зиму солять, маринують, консервують і роблять сік. Пане огороднику, пограємо з нами. Перша гра називається «Назви сік». Треба сказати, який сік з названого овоча. Сік з моркви – морквяний. Сік з капусти – капустяний. Сік з буряка – буряковий. Сік з томатів, так ще називають помідори, томатний. Молодці! Наступна гра називається «Чого нема». Я називаю овоч, а ви говорите, чого нема. Наприклад, баклажан – нема баклажана. Буряк – буряка. Цибуля – нема цибулі. Перець – нема перцю. Картопля – картоплі. Ось і добігла кінця наша зустріч. Дякую, пане господарю, за гостинність. Ми багато чого дізналися про овочі, познайомилися з новими словами, пограли в цікаві ігри.
Малята, і мені було дуже приємно спілкуватися з вами.
Ми кажемо вам до побачення, до нової зустрічі!